Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу у нас Nissan X-Trail на автоматі на класній комплектації. Це у нас 2,5 бензин на автоматичній коробці передач на повному приводі. По автомобілю у нас класна комплектація з безключовим доступом на передніх дверях та на багажнику. Тут у нас встановлені чехли. Знизу під ними у нас гарненький шкіряний салон, весь ціленький, без особих слідів експлуатації. Повний привід, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, круїз-контроль, також мультикермо, датчики світла та дощу, омивач фар, встановлене газове обладнання. Ззаду у нас теж шкіра з підлокітником, панорамний дах, він також відкривається. Всі електросклопідйомники, центральний замок та регулювання і складання зеркал також працюють. Додатково сигналізація встановлена в автомобіль протиугонна. Ззаду у нас великий багажний відсік, дуже багато місця, чистенька стеля, легеньке тонування по автомобілю, гарна літня гума свіжа і чистенькі диски. По техніці, по ходовій частині нарікань, питань немає. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, 2А, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.